Однодверна холодильна шафа BRILLIS на шістсот п'ятдесят літрів. Енергоефективна та економна. Економний компресор, енергоефективні вентилятори нового покоління, бокові стінки товщиною сто міліметрів та лед підсвітка зменшують споживання електроенергії, зберігають високу продуктивність. Клас енергоспоживання А. Річне споживання лише двісті шістдесят три кіловати або нуль цілих сімдесят два кіловати за добу. Це в три з половиною рази менше, ніж стандартні моделі, що дозволяє заощаджувати понад сімсот кіловат щороку. Надійна конструкція. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від мінус двох до плюс восьми градусів Цельсія. Об'єм шістсот п'ятдесят літрів. Габарити сімсот сорок на вісімсот сімдесят п'ять на дві тисячі дев'яносто міліметрів. Колеса забезпечують зручне пересування обладнання для зручності прибирання. Товщина стінок у сто міліметрів забезпечує ефективну теплоізоляцію та мінімізує втрати холоду. п'ять регульованих полиць в комплекті, за потреби їх можна замінити на гастроємності формату Ж Н дві перших або Ж Н одна перша. А завдяки універсальним штампованим направляючим полиці легко переставляти на інший рівень. Гарантія два роки. Лише холодильне обладнання BRILLIS береже ваші кошти. На професійній кухні зазвичай працює три-п'ять одиниць холодильного обладнання. Ви тільки уявіть, скільки ви зможете заощаджувати, використовуючи холодильне обладнання BRILLIS.